Так, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас 12 число і придбали ми ось таке знову очередне Лего для дорослих. Помічник, привіт. Так, будемо складати ми граблі ворошилки сонечко на 5 сонечок. В принципі, я розклав, зараз навішаю і далі будемо дивитися, як воно буде получатися. Так, працюємо. Оператор буде знімати мене трошки, як я складаю це все. Тримаєш так, щоб воно не шаталося. Так, перше зробимо розпаковку. Так, це, мабуть, пильники. Согласен. Граблі ворошилка з подвескою. Даже інструкція є. Даже каталог є. Не просто інструкція. Так. Так, пильнички. Болтики, цепочки. Ну, в принципі, нічого. Значить, дивіться, в комплекті є пильники на ступочки, є втулочки 6 штук, 5 пильників, шайби на пальці. Все, цепочки, болтики, це все. Як ти, блядь, знімаєш? Нажми стоп і заново. І нормально, щоб тебе руки не шатались. Так. Все. Зараз мазаємо пальці, надіваємо першу частинку. Щоб все було помазано. Не ржавіло. Все, відходь далі. Есть. Втулки ці, наверное, йдуть тільки на ці пальці менші. І сюди, напевно, нічого не йде, да? Думаю, що да. Втулки тільки 6 штук на 30 пальців. Відходь в сторону. Акуратно під ноги дивись.
Так, все. Це сидить. Зразу шайба. Груба там є одна, вона єдина. І грубий шлем. Ну, прикольно. Зверху не стає, да? Нажми паузу.
Я нажав.
Так не хоче бігти. Треба знизу. Яка зараза. Поки буде так, то там щось отвір не співпадає. Так, далі мазуємо следующий палець. Все, ще не знімай, нажми паузу.
Паузу.
Да. Подгонка, короче, деталей дуже, дуже, дуже точно, бля. В переносному смислі. Ну, дай мені другі втулки, вони такі самі, нажми паузу поки. Так, відійди далі. Відійди далі, кажу.
Хочу показати, як получився.
Все. Отак воно сіло, бачите? Тугенько, хорошо. Все. Так.
Ні, це не ходи до мене. Один ракурс і плавно знімав. Бля, тут теж не сідає. Да, тут тоже не сідає. Сів.
Тут так.
Есть такое дело. Добиваем следующий. Так, наступна готова. Помастити надо. Есть такое дело. Відходь. Так близько не кидай. А ти знімаєш, щоб видно було, а?
Та я можу і так, пап. Просто обрізати.
Так. А це буде класне відео. Не знімаю з різних ракурсів.
Я все обрізаю, пап.
Да?
Я все за цю штуку обрізаю.
Нічого собі.
Ну обрізайте. Дивись, пап, як.
Угу.
Як будто я дуже близько біля тебе сказав.
Так. Там що? Там що?
Дірочок. Дірявий рочок. Перший єсть. Ну, тобі там. Бо з тої сторони втікав. Ну подивися. З тої сторони подивись, кажу.
Помогти, пап. Помогти.
Ні. Все, і так далі. Далі ми не будемо показувати, впаде, вже покажемо результат. Як воно було. Нажимай стоп.
Так, короче, зараз я вам покажу, як получилось. Отако у нас получилось. Вона супер скажіть, отако. Скажіть. Кстати, дивіться, як я іспачкався. Дивіться. Один болтик, правда, є один нюанс. Це що трохи гайки вирізають. Ну, це не страшно, це не поміха нам. Ось друге тут. Тут що нормально, правда. Все, я не знаю, чи ви будете бачити, тут є такі полоски.
Постав, быстріше.
Тоже один нюанс. Тут тако получилось. Тут тако, тут тако. Так далі з цієї сторони у нас получилось всіх такого. І все, дивіться, я вам знизу покажу, як це виглядить. Бачите?
Та там не махай, так воно зовсім не змінить, тобі то
Ой. Дивіться, бачите?
Та не зроби це, остав, це лиш.
Тако у нас получилось.
Цепочки тут є. Зараз поїдемо, потестуємо, як воно буде робити. Я вам покажу. Буде супер, мені кажеться.
Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, серце моє підкорила, зрішила, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, ти серце моє підкорила, кицюня, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, серце моє підкорила, зрішила, зрішила. Як я від тебе балдію, просто кричу, шаленію, ти серце моє підкорила, кицюня, зрішила.
Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня.
А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя. І я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів. Буде колись і навпаки, і моє життя може теж стане твоїм. А за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє і наше життя.
Ой, папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Вашбе. Папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Олег. Ой, давай. А я парень молодой, а я парень озорной. Да и ты, девчонка молодая, ой, какая, мама, мама, ой, какая. Я тебя, тебя сегодня уведу, ото всех тебя сегодня украду. Заберу тебя с собою, чтоб ты стала мне женою. Эй! Папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Вашбе. Папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Олег. Ой! Мама, мама, не ругайся, боже мой, но твой сын сегодня не придет домой. Эх, отец, не думай, что напился, я любовью пьяный, я влюбился. У нее глаза, мама, как у тебя, я хочу, чтобы она была моя. Заберу тебя с собою, чтоб ты стала мне женою. Эй! Папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Вашбе. Папин бродяга, мамин симпатяга, и по жизни красавчик, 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 красавчик Олег. Ой!
Так, ну що, колеги, ось так відпрацювали мої грабельки. Ось таку діляночку я загромадив. Юмзик. Я вам скажу, так як я минулі роки громадив мотоблоком. Да, мотоблоком по-своєму хорошо, економно. Але трактор є трактор. По-перше, ширина захвату в рази більша. По-друге, масу громадить більшу. Бо сонечком на мотоблоці я б таке не нагромадив би, це явно. Сінце таке хороше.
Думаю, завтра будемо забирати. Хай ще сьогодні трошки підсохне. Завтра будемо забирати. Ось так. Красота. Є у мене погрішності під колесом, не знаю, можливо, треба буде нахиляти косілку трохи нижче, щоб забирати. А ну напишіть, хто як забирає оцей момент, коли толочиш колесом. Коли їдеш попід край, посередині, якщо потрібно розгонку зробити. Ось така маса. А сіно пахне капець. Ну, воно ще трошки вологе. Щоб його забирати, ну хай воно підсихає. Думаю, завтра ми будемо його возити. Плануємо так, якщо не буде дощу. У нас вчора дощ ляпав, сонце ляпає, сонце. Ну, якось так. Значить так, всім, кому цікаве відео, кому воно сподобалося. Якщо воно заслуговує лайк, з вас лайк, коментар. Хто не підписався, підписуйтеся. Ми працювати будемо. Поки що ми працюємо і будемо працювати, намагатися будемо працювати. Всім дякую за увагу, бувайте всі здорові.